А ви знали, що ваш телефон слухає вас? Так, він там не просто фотки зберігає. Давайте за хвилину розкриємо, як він це робить і як його перехитрити. Поїхали! Бувало, говорите про піцу. І бам! Реклама піцерії в Інстаграм. Це не магія, а алгоритми. Ваш телефон слухає через мікрофон, коли апки типу соцмереж увімкнені. Дані йдуть у хмару, і вуаля, реклама знає, що ви хочете. Але не панікуйте. Це не шпигун у кишені, а просто розумні програми. Вони ловлять ключові слова «відпустка», «кросівки» і підсовують рекламу. Правда, іноді здається, що телефон знає вас краще, ніж мама. Лайфхаки для приватності. Вимкніть мікрофон для апок у налаштуваннях. Хай відпочине. Користуйтеся браузерами типу DuckDuckGo, вони не такі цікаві. І говоріть кодові слова типу «яхта», перевірте, що реклама підкине. Ось і весь секрет. Тепер ваш телефон не такий хитрий, правда? Лайк, якщо бачили підозрілу рекламу, і пишіть, що ще розкрити. Обов'язково підпишіться, щоб не пропускати нові відео.